Грандіозний гала-концерт у філармонії. З усієї області зібралися кращі дитячі хорові колективи. Юні таланти вшанували пам'ять Великого Кобзаря. Хорове свято та дитяче свято водночас. У філармонії відбувся заключний етап конкурсу кращих хорових колективів області. Це творчі колективи з Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Дунаєвець.
Діти змогли послухати хорову музику прекрасну, де вони насолоджувалися цією музикою, побачили, як інші хори виступають, і надзвичайно задоволені повертаються зараз додому.
Надзвичайно важливим у хоровому співі є колективне виховання, адже з самого маличку дитина відчуває дружню підтримку та допомогу.
Виховання в колективі надзвичайно важливе. Воно виховує лідерів, воно виховує почуття товариськості, почуття ліктя, взаємодопомоги, співчуття. І колектив виховує дитину. Це дуже, дуже добре, коли дитина виховується в колективі, а коли вона ще й співає, то це ще краще.
Хоровий спів є віковічною традицією нашого народу. Приємно відзначити, що зараз національні традиції відновлюються.